Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами продовжуємо вивчати екосистему. І коли ми в шостому класі з вами вивчали біосферу, ми говорили про те, що наша географічна оболонка, яка теж є певною екосистемою, вона цілісна, да? Тобто всі, все живе і неживе взаємопов'язане. І говорили про те, що цей взаємозв'язок забезпечується кругообігом речовин і енергії. Сьогодні ми детальніше трошки поговоримо про ці колообіги. Тема нашого сьогоднішнього уроку – колообіги речовин і елементів у природі. Отже, в попередніх параграфах ми говорили, що в результаті е, харчових ланцюгів спостерігається в екосистемі потік енергії, а саме сонячна енергія, як бачимо на схемі, поглинається продуцентами і далі передається від одного трофічного рівня до іншого, підтримуючи існування екосистеми. Зрештою, вона, ця енергія сонячна, використовується тваринами для процесів, для процесів життєдіяльності і розсіюється у вигляді теплоти. Тож, тобто ми можемо прийти до висновку, що кількість енергії в екосистемах вона змінюється, і ця зміна енергії підпорядкована законом, фізичним законом термодинаміки. Перший закон термодинаміки нам всім дуже добре відомий, це закон збереження енергії. Він говорить про те, що енергія не утворюється ні звідки і безслідно нікуди не зникає, а вона лише перетворюється із однієї форми в іншу. Що ж це означає, якщо ми беремо екосистему? Якщо ми беремо екосистему, це означає, що енергія, яка міститься на всіх трофічних рівнях, а міститься вона там у вигляді хімічних зв'язків, міститься вона і в живих, і в мертвих організмах, це колишня сонячна енергія, яка була, яка була поглинута продуцентами. Відповідно до другого закону термодинаміки, теплова енергія не може бути використана живими організмами для виконання роботи. Тому в екосистемах такого поняття, як колообіг енергії, взагалі немає. На відміну від енергії, хімічні елементи, які є в екосистемах, беруть участь у складних колообігах. Живі організми включають ці елементи до свого складу і повертають потім з часом їх назад в довкілля. Розглянемо сьогодні колообіг двох найважливіших хімічних елементів, такі як карбон та нітроген. Почнемо з карбону. Карбон є, є основою всіх органічних сполук, входить до складу до всіх без винятку живих організмів. Тому, звичайно, роль карбону надзвичайно важлива. Карбон перебуває в природі у різних станах, у різних формах. Наприклад, у в осадових породах, паливних корисних копалинах, в нафті, в природному газі. Також він Він концентрується у вигляді вуглекислому, у вуглекислому газі в атмосфері, і, звичайно, він міститься в кожному з нас, тобто в живих організмах. В атмосфері карбон перебуває, як я вже казав, у вигляді не тільки вуглекислого газу, а ще й метану. У літосфері у вигляді паливних корисних копалин, а також графіту та інших сполук. Колообіг карбону, якщо ми подивимося на цей рисунок, дуже простий. А саме, він пов'язаний з двома процесами. З одного боку, це фотосинтез, який здійснюється в зелених рослинах, адже зелені рослини поглинають вуглекислий газ, а разом з ним і карбон. І в процесі дихання тварин. Тварини дихають і виділяють вуглекислий газ, і таким чином карбон повертається назад в атмосферу. Крім того, треба сказати, що рослини включають також карбон в свій, е, в свій обмін речовин і утворюють із нього, скажімо, цукри і багато органічних речовин. Ці речовини поїдають тварини, коли вони відмирають, вони розкладаються редуцентами, і таким чином карбон повертається назад в колообіг. Треба сказати, що фіксація вуглекислого газу і дихання вони збалансовані. Рослини поглинають вуглекислий газ, ми це знаємо, але їх поїдають тварини. Чи вони відмирають і розкладаються за участю редуцентів, і це призводить до того, що така сама кількість вуглекислого газу, яка була поглинута, така сама повертається назад в атмосферу. Але є винятки. Наприклад, якщо ми беремо водну екосистему, біомаса в певний час вилучається з кругообігу. В морських екосистемах мертві організми опускаються на дно. Гниття там відбувається набагато повільніше, оскільки там високий тиск і низька температура. Серед наземних екосистем така сама ситуація характерна для боліт. А от в тропічних лісах, попри те, що вони поглинають велику кількість вуглекислого газу, наскільки ми знаємо, да, стільки ж само вони виділяють його назад в атмосферу. Так, яким чином, постає питання? І чи говориться про те, що зелені рослини шкідливі для планети? Ні в якому разі ні. Справа в тому, що у складі біомаси всіх рослин є величезна кількість карбону. І коли ми з вами використовуємо деревину, тобто, наприклад, спалюємо деревину, весь цей карбон назад повертається в світовий колообіг карбону. Треба сказати, що колообіг карбону останнім часом дуже привертає увагу вчених. Чому? Тому що вуглекислий газ і метан, де міститься карбон, і водяна пара спричиняють так званий парниковий ефект. Парниковий ефект, як ми знаємо, призводить до глобального підвищення температури повітря і глобального потепління клімату. Протягом мільйонів років карбон існував у вигляді різних сполук В корисних копалинах, у вугіллі, в нафті, в природному газі. Звичайно, людина використовує ці корисні копалини, і інтенсивне спалювання цих корисних копалин, яке ще паралельно супроводжується масовим вирубуванням лісів, призвели до порушення так званого карбонового балансу. Тобто в останні півтора-два століття цей баланс порушений. Тобто концентрація вуглекислого газу в атмосфері, як ми знаємо, збільшилася. Да? І вуглекислий газ сам по собі ем, слугує такою ковдрою, утеплювачем нашої планети. Він не пропускає теплове випромінювання назад в атмосферу, а утримує його, як бачимо на схемі, в приземному шарі. Це і призводить до зростання середньої температури, серйозних змін клімату та стихійних лих, які ми останнім часом спостерігаємо. Тепер поговоримо про кругообіг нітрогену. Так само, як і карбон, нітроген – один з найважливіших елементів, який входить до складу всіх живих істот без винятку. Ми знаємо, що атмосферне повітря на сімдесят вісім відсотків складається з, кар... з нітрогену. Але тут нітроген перебуває в дуже цікавій формі. Справа в тому, що повітряний нітроген, повітряний азот, не може бути використаний живими організмами. Чому? Тому що якщо ви пригадаєте курс хімії, то ви е, маєте знати, що між двома молекулами нітрогену, а формула його ен два, зв'язки дуже сильні, і щоб розірвати ці зв'язки, треба величезна кількість енергії. У промисловості для того, щоб розірвати ці зв'язки, використовують високу температуру, тиск, використовують каталізатори, але в природі все відбувається набагато простіше. Справа в тому, що тут є дрібненькі ґрунтові мікроорганізми, які легко розривають ці зв'язки. Ці організми називаються азотфіксуючі бактерії. Азотфіксуючі бактерії зв'язують атмосферний азот і переводять його в доступну для засвоєння рослинами форму. Багато азотфіксуючих бактерій живуть в симбіозі з рослинами. Наприклад, нам добре відомо, що бульбочкові бактерії, ось подивіться, будь ласка, на малюнку, живуть на коренях бобових рослин, горох, квасоля, да? Ем, і засвоюють азот, і перетворюють його в доступну для рослин форму, тому що рослинам азот потрібен, з нього вони будують клітини і органи. Але є й вільноживучі ґрунтові азотфіксатори, тобто які в симбіоз з рослинами не вступають. Давайте з вами розглянемо, як же відбувається колообіг азоту в е, природі. І так, все починається з того, що рослини засвоюють азот з атмосферного повітря. Да?
Ем, далі, нітрифікувальні бактерії перетворюють, ем, перетворюють амоніак, який утворюється за раху-, за, завдяки діяльності азотфіксуючих бактерій, на нітрати і нітрити. Ці нітрати і нітрити використовуються, як бачимо, рослинами для того, щоб створити із них органічні сполуки, зокрема амінокислоти, хлорофіл і так далі. Тваринам отримують ці е, продукти нітрогену, споживаючи рослини. Нітроген із мертвих організмів чи відходів життєдіяльності тварин повертається довкілля шляхом амоніфікації. Тобто всі ці органічні сполуки розпадаються і утворює, ам-, утворюється амоніак. Амоніак, як ми вже знаємо, піддається процесу нітрифікації, в результаті перетворюється на нітрати і нітрити, і в такому ви-, і в такому вигляді поглинається рослинами. Але частина нітратів і нітритів не поглинається рослинами, а піддається процесу денітрифікації. В результаті утворюється молекулярний азот, який повертається в атмосферу і стає знову доступним для засвоєння рослин. Таким чином, основні етапи колообігу, етапи колообігу нітрогену можна подати у вигляді такої послідовності. По-перше, рослини сприймають що? Атмосферний азот. Далі, азотфіксуючі бактерії перетворюють цей азот на амоніак. Далі, в результаті нітрифікації з амоніаку утворюються нітрати і нітрити, які поглинаються рослинами і включаються до складу органічних сполук, амінокислот, білків і так далі. Ці сполуки потрапляють в, в трофічні рівні екосистеми, тобто споживаються консументами, тобто тваринами е, різних порядків. Так? З відходів життєдіяльності організмів, з мертвої органіки, із цих органічних речовин шляхом амоні-, амоніфікації утворюється що? Амоніак, який знову підлягає нітрифікації, перетворюючись на нітрати. Нітрати в результаті денітрифікації утворюється що молекулярний азот, який повертається назад в атмосферу. Ось так відбувається кругообіг, е, кругообіг нітрогену в природі. Звичайно, кількість нітрогену, яка зв'язується ґрунтовими організмами, на сьогодні не забезпечують потреб аграрної промисловості. Справа в тому, що культурні рослини, які вирощує людина, вони потребують дуже багато азоту, тому що азот – це будівельний матеріал для білків, а будь-яке тіло, ми ж знаємо, воно складається з білків. Тому, і у, тому внесення азоту до ґрунту азоту, азотних добрив є необхідною умовою існування взагалі сільського господарства. Сьогодні виробництво зв'язує вісімдесят мільйонів тонн атмосферного азоту на рік, а ґрунтові бактерії на рік здатні зв'язувати сто мільйонів тонн азоту. Але в двадцятому столітті Людина навчилася виробляти азотні добрива. І причому в такій кількості, яка вже не тільки наближається до масштабу фіксації азоту у всій біосфері, але й вже з'являється надлишок. І цей надлишок азоту призвів до того, що виникли ряд проблем, які пов'язані з забрудненням довкілля. Перша проблема – це евтрофікація. Евтрофікація – це збільшення вмісту в водоймах мінеральних речовин, зокрема азотовмісних сполук. Внаслідок евтрофікації спочатку активно розмножуються мікроскопічні водорості, ціанобактерії, тобто розмножується в воді фітопланктон. І це призводить до цвітіння води, яке ви бачите на слайді. Це знижує прозорість води, да, внаслідок чого в воду попадає менше світла для підводних рослин. Так? Ем, підводні рослини менше фотосинтезують, врешті-решт відмирають. В результаті їх відмирання в воді відбувається процес гниття. Це призводить до зменшення кисню в воді і до задухи. Зрештою, різноманітність видів в екосистемі водній істотно зменшується, а водойма з часом взагалі може перетворитися на болото. Інша проблема полягає в тому, що в атмосферу ем, надходить занадто велика кількість сполук нітрогену. Наприклад, е, в двигунах внутрішнього згоряння утворюється багато сполук, це і вуглекислий газ, це і чадний газ. Так? Внаслідок реакції цих оксидів з водою утворюються кислоти – нітратна і нітритна. Ці кислоти накопичуються в атмосфері, і це призводить до випадання кислотних дощів. Кислотні дощі – це серйозна загроза для довкілля. Ем, результатом випадання кислотних дощів є суттєве збільшення кислотності ґрунту. І таке закислення спричинює зменшення чисельності видів в екосистемах, а харчові ланцюги починаються саме з продуцентів, саме з зелених рослин. Тому загибель продуцентів е, змінює всю екосистему і призводить до відмирання не тільки самих продуцентів, тобто зелених рослин, а й тих організмів, які харчуються ними. В такий спосіб людська діяльність впливає навіть на віддалені природні угрупування. Ось таке значення, друзі, має колообіг карбону і нітрогену для навколишнього середовища. І, як бачите, людина здатна впливати на цей процес, і наслідки цього впливу, на жаль, негативні. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з колообігом речовин в природі. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.